Я бачу, ви там заскучили за моїми канадськими байками. Ловіть свіженьку, но тільки ті, які на мене підписані, і тільки ті, які додивляться це відео до кінця. В кінці ж мораль, саме цікаве. Прилетіла до нас в Канаду нова українська родина. Двоє дорослих, двоє дітей. І так як вони їхали по програмі для українців, в першому ж аеропорту в Канаді їм потрібно було оформити документи і отримати дозвіл на роботу. Полетіли, прилетіли, вони 10 часов летіли, двоє чи 2 доби добиралися. І яке їм було кайф, здивування і радість, коли вони от на тих стойках, де приймають документи, почули українську мову. Хто не в темі, той не зрозуміє. Що ти розгеркалася там, сидить герлегає тут. Той не зрозуміє, який це кайф, коли ти за тисячі кілометрів від рідного дому, не знаєш ні мови, нічого, тут ти чуєш українську, ти знаєш, що зараз тут свої, вони тобі поможуть, розкажуть, допоможуть, підкажуть, блядь. Вони на повних парах ломанулися до тої стойки. Яким же було їхнє здивування? Не, здивування це вже не зм'я, офігівання. Коли замість тої підтримки, допомоги і так далі, вони почули хамство, невдоволення, фиркання, гиркання, блядь. Там вся черга була в шоці, там всі офігівали, канадці, які були того свідками, вони взагалі не зрозуміли, як так можна себе вести. Так до тварин не можна звертатися, блін, а не то, що до людей. Ну да ладно, те ще й по ітогу та падлюка спортила їм життя, бо можна ж, знаєте, можна піти на принцип, зробити так, як легше тобі, а можна піти на зустріч людям, не порушуючи ніяких законів. Ну, естественно, на зустріч ніхто не пішов, спортила вона їм там життя, зробила неправильно документи. Ребята в афігі тільки прилетіли, вже столкнулися з хамством ще від своїх, короче. Ну, та й ладно. І на цьому етапі я міг би сказати: вот, українська мова, тра-та-та, розвести демагогію, але історія на цьому не закінчується. Слухайте далі. Оговтавшись від тої важкої подорожі, ребята вирішують так, треба поїхати бігом переробити документи. Виїжджають вони в місто, їдуть вже канадський цей сервіс, і тут вони сталкуються з дуже такою страшною істотою, це канадський паркомат. Це така спеціальна штука, в яку треба ввести дані, заплатити за парковку, бо якщо ні, можуть і штраф дати, і вообще евакуювати на штрафплощадку автомобіль. І вони стоять, цей паркомат бачать перший раз в житті, англійської мови толком не знають, немає ні сім-карти, ні інтернету, щоб подивитися, піддивитися, позвонити, спитати. Та ще й немає поряд жодного канадця, який би міг би їм помогти чи підказати. Тільки якийсь безхатько тому в кінці сидить на своїх пожитках зі стаканчиком, просить гроші. Що робити? Час піджимає, вже треба йти оформляти документи. Коротше, ці ребята звертаються до кого? До канадського бомжа. Підходять: "Містер, excuse me, I'm sorry, please help". Цей бомж щось там ля-ля-ля-ля, підходить до цього паркомата, він його теж бачить перший раз в своєму житті. Він як той злодюжка з «Один дома». Швидше, швидше, Щось виругався, я так понімаю, на паркомат, на Канаду і на все, що стоїть на цьому світі. Каже: "Let's go". Ідуть вони тако через дорогу в сусідній бар. Ці не понімають, що робиться, цей бомж їх веде, як Сусанін, все, приходять. Прямо він з порога своїм бомжеголосом: "Кетрін, come here!" Приходить дівчинка-бармен, він їй об'ясняє герле-мерле ситуацію. Коротше, всі вони разом, вже в чотирьох, а холодно на вулиці, Кетрін роздіта, цей бомж грязний, ці в шокі, спішать робити документи. Коротше, шурують вони до того паркомата. Але Кетрін нормально прошарена дівчина, вона там кнопочки нажала, номер сфотографувала, все чик-чик-чик-чик зробила. Надо внести тільки гроші. Кетрін починає шуршати по карманам, а в неї тільки десятки, двадцятки, п'ятдесятки, немає дрібних. <clears throat> Женя об'ясняє. Бомж вже десь потерявся. Женя об'ясняє, каже: "Да в мене є гроші, я можу заплатити, тільки в мене все на телефоні, ми тільки приїхали, ми ще не встигли нічого поміняти, нічого. Я можу пікнути", но піка цей апарат старого зразку. Коротше, і тут спасатель ситуації, канадський бомж, біжить вже до них зі стаканчиком з Тім Хортонса, в якому мелочь, щоб заплатити за українців, за парковку, не знаючи ні мови, не понімаючи, що від нього хотять, але маючи добре серце, і видно, канадське якесь правильне виховання, людина, навіть не маючи своїх статків, пішла українцям на допомогу. До чого це все? В кінці, як завжди, мораль. Звісно ж, ребята додумалися, там, як кажеться, був слот для карти, вони заплатили банківською картою, щиро подякували і Кетрін, чи як там її звали, чи Сюзен, щиро подякували, віддячили бомжу за його допомогу і добре серце. Мова зараз не про це. Мова зараз про мову. Бо зараз же ж є такі, які ладні очі видерти і перегризти горлянку тобі за українську мову. І якщо ви мене спитаєте, чи важлива українська мова? Так, важлива. Особливо в цей час кожен українець має знати українську, вміти спілкуватися, читати і писати і так далі. І мова є ідентифікатором українця. Да, шановні, ну йдіть ви в сраку, тому що якщо вона є ідентифікатором українця, то вона точно не є ідентифікатором хорошої, доброї, чуйної людини. Уявляєте собі? І як на мене, то краще арабською, німецькою, канадською, англійською, навіть російською, аби людина була добра. Тому що я вам можу зараз мільйон прикладів навести, коли особисто з мене щирою українською мовою вимагали хабарі, непонятно за що і так далі. Де й самі ви бачите, як з мовою на устах, з вишиванкою на пузі, з гербом на серці падлюки і потвори можуть вкрасти мільярди гривень і доларів не тільки в простих українців, а й навіть у військових під час війни. Тому важлива мова, так, важлива. Чи є вона ідентифікатором? Ні. Не робить з вас знання мови гарного патріота, справжнього українця і доброї, чуйної людини. Це особисто моя думка. Вашу думку я радий буду почути в коментарях. Я всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. І слава Україні! Будьте справжніми українцями!